Чи знаєте ви, що найвичерпаніші матері часто виростили найщасливіших дітей? Це звучить парадоксально, але психологія розкриває дивовижну закономірність. Жінки, які сумніваються у своїй материнській спроможності, зазвичай дають дітям найцінніші дари. Сьогодні ми дослідимо 5 ознак того, що ваша материнська любов була справжньою та глибокою, навіть якщо ви в цьому сумніваєтесь. Уявіть материнське серце як древній колодязь. Чим глибше він вирито, тим чистіша вода, але й тим важче побачити дно. Саме так влаштована справжня материнська любов, вона часто залишається непоміченою для самої матері, адже занурена в глибини повсякденного піклування та безкінечних сумнівів. Кожна мати знає цей внутрішній діалог: чи достатньо я дала? Чи правильно я вчинила? Чи зможе моя дитина простити мені помилки? Ці питання не є свідченням поразки, вони є доказом того, що ваше серце було справді залучено в процес виховання. Безтурботні матері рідко задаються такими питаннями. Перша ознака справжньої материнської любові криється в тому, що ви дозволили собі бути недосконалою. Замість того, щоб ховати свої слабкості за маскою ідеальної матері, ви показали дітям свою людську сутність. Можливо, ви плакали при них, коли було важко, може, зізнавалися, що не знаєте всіх відповідей, а інколи просто говорили: «Мамі теж буває сумно». Це був найсміливіший вибір, який ви могли зробити. Діти, які бачать лише сильну фасаду матері, виростають із переконанням, що любов треба заслуговувати досконалістю. Ваші ж діти побачили, що люблять просто за те, що ти є. Вони дізналися, що помилки – це не кінець світу, а частина людського досвіду. Чи пам'ятаєте ви моменти, коли відчували себе поганою матір'ю через свої емоційні прояви? Насправді саме ці моменти стали для ваших дітей уроками справжності. Ви навчили їх, що дорослість – це не відсутність проблем, а вміння їх переживати з гідністю. Другий показник глибокої материнської мудрості полягає в тому, як ви ставилися до болю своїх дітей. Материнський інстинкт кричить: «Захисти, врятуй, не дай постраждати». Але ви робили щось набагато складніше. Ви були поруч, не забираючи у дитини право пройти через випробування. Уявіть садівника, який доглядає за молодим деревом. Він може побудувати навколо нього скляну оранжерею, де ніколи не буде вітру та дощу, але таке дерево ніколи не розвине міцного коріння. Мудрий садівник забезпечує опору під час бурі, але не позбавляє дерево досвіду протистояння стихії. Ви були таким мудрим садівником. Коли ваша дитина падала, ви не біжали попереджати кожне падіння, а навчали, як підніматися.
Коли у неї болело серце через першу нерозділену любов, ви не намагалися виправити ситуацію, а ділилися власним досвідом переживання болі. Коли вона стикалася з несправедливістю, ви не поспішали все вирішити за неї, а підтримували у пошуку власних рішень. Чи були у вашому житті моменти, коли все в душі кричало втрутися, але ви стримувалися? Ці моменти були найвищими проявами материнської любові. Ви довірили своїй дитині власну силу. Третя ознака справжньої материнської мудрості виявляється в тому, як ви сприймали індивідуальність своєї дитини. Багато матерів несвідомо намагаються виліпити з дитини продовження себе або втілення своїх нездійснених мрій. Ви ж зробили щось кардинально інше, дивилися на свою дитину як на окрему особистість із власним шляхом. Можливо, ваша дитина обрала професію, яку ви не розуміли, або закохалася в людину, яка здавалася вам не зовсім підходящою. А може, вона розвивала таланти, до яких у вас не лежала душа. І замість того, щоб опиратися цим виборам, ви навчилися їх поважати. Це схоже на роботу скульптора, який не нав'язує каменю свою волю, а розкриває форму, яка вже приховується всередині. Ви не намагалися зробити зі своєї дитини копію себе. Ви допомагали їй стати тим, ким вона була призначена бути від народження. Усвідомлення того, що ваша дитина – це не ваша власність, а окрема душа, яку вам довірено супроводжувати частину шляху, потребує величезної внутрішньої роботи. Ви зробили цю роботу, ви навчилися любити, відпускаючи. Четверта ознака глибокої материнської любові пов'язана з тим, як ви працювали над собою заради дітей. Кожна родина несе невидимий багаж, передані з покоління в покоління страхи, образи, деструктивні моделі поведінки. Більшість людей неусвідомлено передає цей багаж далі. Ви зробили інший вибір. Замість того, щоб автоматично повторювати те, що отримали від власних батьків, ви зупинилися і подивилися на себе критичним поглядом. Можливо, ви пішли до психолога, а може, багато читали, розмовляли з друзями, вели щоденник. Головне, ви усвідомили, те, що не проработано у вас, обов'язково передасться дітям. Це як ланцюг, який тягнеться через століття. Кожне покоління має вибір – передати ланцюг далі або розірвати його. Ви знайшли сили розірвати.
Ви подивилися у вічі власним демонам, щоб ваші діти не успадкували їх автоматично. Можливо, ви виросли в родині, де не прийнято було виражати емоції, і навчилися говорити з дітьми про почуття. Або ваші батьки були надто контролюючими, і ви свідомо давали дітям більше свободи. А може, у вашому дитинстві не вистачало тепла, і ви щедро ділилися ним зі своїми дітьми. Ця внутрішня робота – один із найскладніших видів героїзму. Вона не має свідків, не отримує нагород, часто залишається непоміченою. Але саме завдяки їй ваші діти отримали чистіше емоційне спадщина. П'ята ознака справжньої материнської любові – найтонша і водночас найпотужніша. Вона полягає в тому, що ваші діти знали вас не тільки як матір, але й як цілісну особистість. Ви не розчинилися повністю у материнській ролі, не зникли за потребами родини. Багато жінок роблять помилку, вважаючи, що материнство вимагає повної самопожертви. Вони перестають існувати як окремі особистості, перетворюючись на функцію мама-годувальниця, мама-прибиральниця, мама-розв'язувач проблем. Ви зберегли себе. Можливо, ви продовжували займатися улюбленою справою або зустрічалися з подругами, читали книжки, які вас цікавили, малі власні мрії та плани. І це не було егоїзмом, це було мудрістю. Діти, які бачать матір як цілісну особистість, навчаються важливому. Стосунки будуються між двома повноцінними людьми, а не між тим, хто дає, і тим, хто бере. Ваші діти дізналися, що мама – це не тільки мама, але й жінка з власними потребами, мріями, болем і радістю. Уявіть материнство як танець. Неправильний танець – це коли один партнер повністю підкоряється іншому, втрачаючи власний ритм. Правильний танець – коли обидва партнери зберігають індивідуальність, створюючи разом красу. Ви навчили своїх дітей танцювати, а не підкорятися. Чи відчували ви іноді провину, коли приділяли час собі? Ці почуття були природними, але неправильними. Піклуючись про себе, ви показували дітям модель здорових стосунків із самим собою. Результати вашої материнської любові проявляються не в тому, скільки разів діти дзвонять або як часто відвідують. Справжні плоди вашої роботи живуть всередині ваших дітей. Це їхня здатність любити себе такими, які вони є, їхнє вміння будувати здорові стосунки, їхня готовність йти через життєві труднощі, не ламаючись. Можливо, ваша дитина ніколи не скаже вам дякую за найважливіші речі, але кожного разу, коли вона підтримує друга у скрутну хвилину, вона використовує навички співчуття, яким навчилася, дивлячись на вас.
Коли вона приймає важке рішення, спираючись на внутрішній голос, а не на думку оточуючих, вона користується автентичністю, яку засвоїла від вас. Коли вона дозволяє собі бути недосконалою і все ж гідною любові, вона застосовує урок, отриманий у вашому домі. Справжній показник успішного материнства – не досягнення дитини, а її внутрішня свобода. Не її слухняність, а її здатність приймати власні рішення, не її подяка, а її готовність самій стати джерелом любові для інших. Ваші діти несуть у собі невидимий скарб – здатність любити справжньою любов'ю. Тією самою любов'ю, яку вони отримали від вас. Вони знають, що не треба бути досконалим, щоби бути цінним, що можна помилятися і все ж заслуговувати на повагу, що любов – це не контроль, а довіра. У світі, повному поверхневості та масок, ви виростили людей, які вміють бути справжніми. У суспільстві, яке вимагає відповідності стандартам, ви дали дітям внутрішню опору. У культурі, яка боїться вразливості, ви навчили не соромитися власних почуттів. Чи задумувалися ви коли-небудь, скільки покоління жінок мріяли про таку матір, якою стали ви? Матір, яка любить без умов, підтримує без контролю, направляє без примусу. Можливо, ви все ще сумніваєтесь. Можливо, пам'ятаєте моменти, коли втратили терпіння, коли сказали щось не те, коли відчували безпорадність. Але саме ці спогади – найкращий доказ глибини вашої любові. Тільки той, хто справді любить, переживає через недосконалість своєї любові. Материнство – це не ідеальне виконання ролі, це мистецтво любити живою, людською любов'ю, мистецтво давати, не втрачаючи себе, мистецтво тримати, відпускаючи. І ви оволоділи цим мистецтвом. Найглибша материнська любов залишає не слід контролю, а відбиток свободи, не печать залежності, а здатність до самостійності, не потребу в постійному схваленні, а внутрішню впевненість у власній цінності. Ваші діти можуть жити за тисячі кілометрів від вас, але вони несуть у собі ваше найкраще, не ваші страхи чи комплекси, а вашу здатність любити безумовно, вашу мужність бути справжньою, вашу мудрість поважати чужу індивідуальність. Результат справжнього материнства проявляється не в досягненнях дитини, а в її внутрішньому мирі, не в її успіхах, а в її здатності підніматися після невдач. Не в тому, наскільки вона схожа на вас, а в тому, наскільки вона стала собою.
Кожна мати, яка читає ці рядки і впізнає в них себе, може знати: ваша любов досягла своєї мети. Можливо, ви не отримаєте за це жодної нагороди, можливо, ніхто ніколи не скаже вам, наскільки важливим було те, що ви робили. Але десь у світі живуть люди, які здатні любити, тому що колись їх любили ви. Це і є найвищою нагородою материнства, не визнання, а результат, не слова подяки, а життя, прожиті з гідністю, не пам'ятники, а живі душі, здатні творити добро. Ваша материнська любов стала частиною світу. Вона живе в кожному вчинку ваших дітей, в кожному їхньому рішенні бути кращими. Вона передасться їхнім дітям і дітям їхніх дітей. Це справжнє безсмертя, коли твоя любов продовжує жити через тих, кого ти любив. А тепер скажіть, чи готові ви нарешті визнати, що були хорошою матір'ю? Чи можете ви припинити сумніватися і нарешті побачити результати своєї любові? Поділіться своїми думками в коментарях. Можливо, ваші слова стануть підтримкою для іншої матері, яка теж сумнівається в собі. Якщо цей матеріал торкнувся вашого серця, підпишіться на канал, щоб отримувати більше контенту про глибинну психологію материнства та сімейних стосунків. Пам'ятайте, це просвітницький контент, який не замінює професійної психологічної допомоги. При серйозних проблемах обов'язково звертайтеся до спеціалістів. Ваша материнська любов була справжньою, і цього було достатньо.